Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перший фронт, бої там, де найбільш гаряче, напрямки Покровський, Курахівський, Краматорський, Лиманський, Времівський, Куп'янський. Сьогодні, як і завжди, був на зв'язку з військовими, провів окрему нараду з Міністерством оборони, зокрема щодо комплектування наших бригад. Ми робимо все, щоб зміцнити воїнів і щоб дати Україні більше міцності в боях. Я дякую кожному в світі, хто нам допомагає. Дякую всім лідерам, які дійсно тримають слово і виконують те, про що ми домовлялись. Всі пакети постачання зброї та снарядів для України зараз надзвичайно важливі. Цей час визначає весь рік і в боях, і в тренуванні, і в забезпеченні. Будь-яка затримка зараз по зброї, чи по снарядах, чи по комплектуванню наших бригад коштуватиме надто дорого для усіх в світі, хто дійсно хоче захисту від Росії. І я дякую кожній нашій бойовій бригаді, усім, хто б'ється на передовій, б'ється результативно та хоробро, не здаючи позицій. Дякую за те, що ви є у України. Також сьогодні, вже за результатами перших днів тижня, заслуговують нашої з вами особливої вдячності воїни п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Молодці, хлопці. Ваша влучність незмінно надихає. Друге за сьогодні – міжнародні перемовини. Продовжуємо наш марафон підготовки першого глобального саміту миру. Саміту, який може і повинен показати, чого варта міжнародна співпраця та усі слова про захист статуту ООН та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Слова, які звучали протягом років цієї війни. Кожен лідер, який братиме участь в саміті, кожен лідер, який зараз допомагає із організацією саміту, кожна держава, чию силу ми зараз додаємо до спільної сили захисту людського життя, однозначно проявить себе у цьому марафоні, у підготовці саміту миру. Сьогодні я говорив з лідерами Іспанії, Бельгії, Латвії, Фінляндії та Кабо-Верде. Крок за кроком ми вийдемо на дійсно глобальну спільноту. Кожен континент буде представлений на нашому саміті в Швейцарії. Різні нації, і географічно великі, і географічно менші, і ті, хто вже чітко висловився на підтримку міжнародного права, і ті, хто ще це зробить. Поки в Москві лише лицемірно використовують термін багатополярність, щоб прикрити свої спроби контролювати життя інших націй, ми створюємо реальний інструмент реальної багатополярності. Ми запрошуємо на саміт миру світову більшість, і саме більшість має сказати своє слово, може наблизити справедливий мир. І ще одне за сьогодні.
Готуємо зустрічі та документи, які точно стануть новинами за найближчі тижні, нові візити в Україну наших партнерів, нові безпекові угоди для нашої держави і життя загалом в Європі. Та, звичайно, ми продовжуємо готувати фактичний старт перемовин з Європейським Союзом на червень. З нашого українського боку всі деталі будуть опрацьовані на сто відсотків. Україна виконала свої зобов'язання, і на таку ж активність, результативну активність Україна розраховує і з боку партнерів. Дякую всім, хто з Україною, усім, хто підтримує дієво та вчасно, бо це життя, збереження життів. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави і наших людей. І, будь ласка, завжди пам'ятайте усіх тих, хто своє життя віддає у цій битві, битві заради України і людяності. Хай буде світлою та вічною пам'ять кожного нашого воїна, чиє життя було віддане у боях і стало життям всієї нашої держави, нашої України. Слава Україні!